Доброго дня. Голова квартального комітету номер 17 Усенко Людмила Григорівна. Я дуже вдячна нашій міській раді і Наша справа за допомогу моїм жителям. У мене квартал дуже сильно розбитий, багато людей залишилися без криш, і ми дуже дякуємо за цю допомогу.
Доброго дня, мене звати Антон, я мешканець Нікополя, міста, яке дуже сильно страждає від ворожих артилерійських обстрілів, від ворожих дронів. І ми дуже вдячні громадській організації «Це наша справа», яка нам дійсно допомагає, яка надає дуже важливі і цікаві набори для мешканців нашого міста. І ми виражаємо всім районам дуже велику вдячність. Це круто.
Какой красивый кот. Обалденно.
Я Олейник Татьяна Викторовна, жительница города Никополя. Благодарю нашу міську раду и наших всех волонтеров за помощь, которую оказывают для нашего города и для всех наших жителей.
Доброго дня, я Олександр, волонтер громадської організації «Це наша справа». За підтримки громадської організації DRC і у співпраці з Нікопольською радою ми видаємо такі набори допомоги постраждалим унаслідок обстрілу мешканцям міста Нікополь.
Александр, а вы откуда сам?
Сам з міста Дніпра.
А вам не страшно приезжать сюда, в Никополь?
Ну, дивіться, я в касці і у броніку, тому ну, процентів 10, що не страшно, а все інше, да, дуже страшно. Так.
Як люди зустрічають вас, вашу допомогу?
Дуже добре, кажуть, що набори чудові. Ті, хто вже отримував, розпакував їх, подивився, кажуть, що набори дійсно якісні і добрі.
Добре, дякую.